Доставку замовляли?
Так, так, заходьте.
А, доставка вашої дитини з садочку.
Це не моя дитина.
Слухайте, ну ви там з чоловіком самі виясняйте. Я в ваші сімейні справи не лізу.
Ні, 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 ви не зрозуміли, ви мені не ту дитину привезли.
Ні?
Ні!
Точно?
Ні, точно!
Блін. Там такі пробки. Чуєте, може вам ця підійде, а?
Ні!
Як ні, слухайте, а ваша дитина якісь надії подавала взагалі, а? Цей так гарно співав цілу дорогу. Такий талант.
Так, поверніть мені мою Оксанку.
Оксанку, а є чоловік вдома?
Так. Нащо вам мій чоловік, а?
Даю гарантію, він зараз хлопчика хотів.
Так, швиденько поїхали мені за моєю дитиною.
Я перепрошую, а може ми цей, е, вам сертифікат на суші безкоштовне? А ви візьмете цю дитину?
Ну, ладно.
Дякую! Молодці, дякую, будь ласочка, забирайте.
Так.
Так, ось, все. Дякую, що скористалися нашою доставочкою, дякую.
Я, та, та, та. Бачиш, синку, мама казала, що сьогодні будеш їсти суші, а? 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 А?